Це дуже хвилюючий момент. Ми цього і чекали, і водночас я цього дуже боялась, тому що я не поруч. Мені б дуже хотілося бути поруч зі своєю родиною, водити в школу свого синочка, але поки що так. Сьогодні буду повертатися в стрій, тобто цей перший дзвоник, тому він такий хвилюючий для мене сьогодні. Богдан, йому 6 років, буде вже скоро 7. В минулому році ми вирішили не поспішати йти в школу, дали собі ще рік. І це було, в принципі, важливо для того, щоб зрозуміти, що він вже підріс, підготувався і вже готовий до цього важливого кроку в своєму житті. Тому тепер він знає, що школа – це його другий дім. У мене є доросла дочка Єва, їй 20 років. Дуже нею пишаюсь, вона студентка Львівської політехніки. Вона живе і працює, і навчається у Львові. Це дуже класно, тому це вже було в нашому житті перший клас, і тепер ми прийшли до цього знову. Я працювала в податковій міліції і теж займалася секретним діловодством, і тому це стало дуже легко мені знайти себе в Збройних силах в цьому ж напрямку. Мобілізувалась я в службу охорони державної таємниці. Це те, чим я займалась і до війни, те, що я знала, тому мені було з цим легко працювати. Я розуміла, що я тут буду корисною. А потім вже я стала заступником начальником штабу з мобілізаційної роботи і тепер працюю трошки в іншому напрямку. Останні 2 роки майже ми вже знаходимося на Донецькому напрямку, не повертаючись додому. Хоча ізначально створювався батальйон як територіальна оборона Полтавської області. Але ось вже дуже багато часу ми там. Це трошки складнувато, тому дуже що хочеться повернутися вже, або щоб нас замінили, або щоб нам допомогли.
Школа, а дивіться, які розумники в нас попіднімали руку. А хтось і вигукнув. Олівець покладемо. Хто погоджується? Так само покажіть.
Я прийшов сьогодні з мамусею. Я читати вмію, рахувати, малювати.
Зараз всі присіли. На рахунок три.
Було веселище. Перший урок ми там забивали ключі, щоб відгадати загадку. І ми танцювали і співали, фоткались.
Він дуже пишається цим. Він чітко розуміє, хто я, де я. Він постійно передає вітання військовим.
Йому це подобається, він дуже часто каже, що хоче зі мною поїхати, мені допомагати. Тому я не буду здивована, якщо колись він зробить подібний вибір. Ну, а ми підтримуємо його в будь-якому випадку. Ми постійно в зоні виконання бойових завдань, відпустка, якісь відрядження можливі, тому іноді вдається вириватися на якісь вихідні, дякуючи командуванню, яке постійно йде на зустріч в такій ситуації, коли є маленька дитина. Морально складно. Я розумію, що я роблю, для чого я це роблю. Це був мій свідомий вибір стати до лав Збройних сил України. Дякуючи підтримці родини, ну, це можливо, але це нелегко. Є чоловік, свекруха, бабуся, дідусь, які підтримують нас в цьому і допомагають дуже.
Всі нам радо усміхнуться вчителька Віталіна. Адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас.
Я дуже хочу привітати всіх з таким прекрасним днем, першим дзвоником дітей, які йдуть до школи, батьків. Дуже хочу сказати, наголосити і попросити вірити, допомагати Збройним силам України, бо це дуже важливо. Я розумію, що люди втомилися від війни, ми теж втомилися, але без допомоги і підтримки буде важко встояти. Тому не бійтеся йти, не бійтеся ставати на захист. Це дуже почесне і дуже правильне рішення, дивлячись на те, що зараз відбувається. Тому всім миру.